Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні 14 березня, розпочинаємо підготовлювати картоплю до майбутнього врожаю. Завжди із середини березня ми виносимо насінневу картоплю з погріба. Чи то рання, чи то пізня, вся картопля, яка ось тут в мене в контейнері, вся йде насіннева. Це так робила моя покійна бабця, мама робить і я роблю. І поясню, чому переваги картоплі, яка в нас за місяць до посадки винесена із погріба. Як бачите, в мене погріб холодний. Перед висадкою у відкритий ґрунт картопля має гарно прогрітися. І, що немаловажно, вона повинна бути із паростками. Як бачите, тут в мене де-не-де є, я ці буду забирати, тому що вони ось такі вже великі і толку з них не буде. А вона в місяць в мене полежить у теплі, вона пустить нові паростки. І це дасть, вся картопля буде пропарощена, вона вся зійде одночасно, будуть гарні, дружні сходи картоплі. Ось дивіться, якщо таку картоплю посадити відразу з погріба, не прогріту, не пропарощену, за моїми спостереженнями, вона буде сходити цілий місяць, поки прогріється, поки вона в землі стане пускати ростки. Ось такі ми, звісно, забираємо, тому що, як я вже казала, з них толку не буде. А це все ми втрачаємо час. До того ж, картопля заросте зіллям так, що її потім попробуй знайти. Я планую висаджувати картоплю, як завжди, середина, кінець квітня. Давайте пригадаємо минулий рік, що було із погодою та врожаєм картоплі. В нас Київська область, місто Сквира. У нас було дуже жарке літо, 50 градусів на сонці, дощів не було взагалі. Картоплю ото як посадили, що була волога, що картопелька вхопила після зими, ото й на цьому все. Сапали, дощів не було, горнули, не було дощів. Я вже й не пам'ятаю, десь наприкінці червня, здається, в нас пішли перші дощі. І я посадила зарання, вона дуже швидко зійшла, тільки пригріло сонечко, вся разом. Я знімала, показувала, вона була дуже померзла, попала під заморозок. Що мені там писали в коментарях, все, хана, картоплі не буде, буде голодовка. О, зараз вам покажу, дорогі друзі, що в мене ще лишилося із... Ой, туди заглянути, тому що в мене тут же ж цілі батареї харчової картоплі. Один пів контейнера. Так, і <laughs> другий пів контейнера. Тобто ми зиму перезимували і не самі їмо, у нас є кому дати. Картоплі в нас вродило дуже багато. І гарна картопелька, дякувати Богу. А ось хто садив Пізніше, на початку травня, як мені писали, посади ще в березні, дорогі друзі, я й посадила. Хто не дивиться моє відео, я вже посадила 7 березня і на розсаду посадила картопельку. В кінці відео покажу вам, вона сходить. А що цього року буде, невідомо, тому потрібно завчасно подбати. Це я дивлюся, як поросла харчова картопля. Вона у мене завжди така гарна, ніколи не росте до березня місяця, а в цьому році було тепло. Ось така гарна велика, це рання рів'єра, як вона вилежала, слав'янка, десь тут і репанка, білороса та різна картопелька. Що хотіла сказати, ось в мене знайомі, які садили на початку травня, кінець квітня. Ну, що ж сказати, садили вже у порох цю картоплю, і вона не вродила. Маючи свою землю і картоплю, люди купували, щоб було що з'їсти, тому що те, що вродило, залишили на посадкову. А які ціни були на картоплю, то взагалі щось страшне. Я й розумію, чого, тому що що тільки нам не прийшлося того року робити, щоб ця картопля вродила. Люди її поливають, я не поливаю. Я завжди стараюся зарані посадити, щоб вона вхопила якусь вологу, швидко, щоб зійшла, посапала, підгорнула. Коли вже її підгорнеш, вона така вже гарна, велика, накриває листочками ґрунт, тоді вона краще росте. І саме важливе її дати швидко вискочити із цієї земельки. Бачите, це все я буду її потрібно оце все забрати. У мене різні сітки на різні сорти, щоб не запуталася. Я також коло неї побігала. То жук колорадський на нього напав, то фітофтора, альтернаріоз. От усього прийшлося її рятувати, а це також додаткові кошти. Так, кому цікаво, скажу, я рятувала свою картопельку, фунгіцид Танос, воно там іде і від фітофтори, альтернаріозу. І ще там щось вже і не пам'ятаю, хіба все його запам'ятаєш. Ну так, то воно того варто. Дивлюся, все потрібно буде перебирати. Разом буду дивитися, може, деяка підгнила, начебто вся гарненька, ціленька.
Гарно зберіглася, але стала рости. У мене такого не було ніколи. Це перший рік, що в мене поросла насіннева картопля в погрібі до березня місяця. Миші сітки погризла, до картоплі не добралися, ні. 12 квітня я того року посадила картоплю, і ось буду дивитися цього року. Тому що не знаємо, ніхто не може сказати, яка в нас буде весна, яке буде літо. Та як показують минулі роки, в нас завжди посуха, засуха, дощів немає. О, знайшла, є одна, зіпсувалася. Що, дівчата, моркву тиримо у мене з погріба, так? <laughs> Ой, пити хочу, візьму квас із бузини, хто робив по моєму рецепту. Який же він смачний. Дивіться, весна, у мене ще скільки є, багато роблю. Особливо, коли ось виходимо на город улітку. Ай, це смакота. Що, Берта, що? Це ти таке не п'єш. Ти он моркву вкрала. Іди доїдай. Ух ти ж. Ой, ой, капець. <laughs> Ну це ж треба таке. Завжди забуваю. Ай. Нап'єся, половину втіче. Чоловік виносить з погріба, а я буду сідати на сонечку, перебирати картоплю. Куди ви всі збіглися? Тікайте. От помічники у мене такі хороші. Так, що хотіла сказати, картоплю буду висипати, сітки перебирати. І потім, що я буду робити? Буду засипати ось в такі мішечки. Такі, як із-під цукру, без плівки, звичайно. Чому я так роблю? Тому що в сітки картопля в теплі, вона буде в'янути. А зараз дивіться, яка вона тугенька, гарна картопелька, щоб не... А в мішках вона ось так. Вона чудово зберігається, вона не в'яне. А хто зберігає в ящичках, в сітках, то потрібно якось її зволожувати, періодично збризгувати водичкою. Я цього не роблю. Я вже так багато років навчилася з цими мішечками, дуже мені зручно. Потім винесла на город, висипала відерце та й посадили. Оце так ми робимо. Як і обіцяла, показую. Тут у нас 7 березня посаджена картопелька, накрита агроволокном та плівкою. Під плівкою швидше зійде, щоб була перша рання.
І в віранді, ось яку я наприкінці лютого посадила, була в такі пакетики. Висаджу, коли вже гарно прогріється земля. Зараз у нас гарно світить сонечко, а ввечері була злива, гроза, гриміло, блискало. Я такий переляк отримала, вискочила на двір, думала, вже прильоти, куди тут бігти немає куди. Чи є в нас в місті, чи немає цих укриттів, я не знаю. Та по народним прикметам, якщо гроза на голе дерево, то врожаю не буде. Не знаю, як воно буде. Це так у нас старі люди примічали, так розповідали. Та й сьогодні вранці з мамою розмовляла по телефону, і вона мені також каже: ти бач, гроза на голе дерево. Ну, що вже буде, будемо живі, будемо бачити. А я буду завершувати своє відео. У нас сьогодні багато роботи. Дякую всім за увагу. На все добре, до зустрічі. Матінко милая. Ох, град. Боже мій, що робить. Боже.